Важлива інформація для чоловіків з інвалідністю. МОЗ повідомило, до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно обов'язково пройти повторний медогляд. Кого це стосується? Чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років з другою або третьою групою інвалідності, яким статус було встановлено до дві тисячі двадцять п'ятого року, але вони не проходили переогляд у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках. Період проходження з першого квітня до першого листопада двадцять п'ятого року. А якщо ви не пройдете вчасно, можете втратити статус і пов'язані виплати. Не потрібно проходити повторно людям з безстроковою інвалідністю, тим, хто отримав статус у дві тисячі двадцять п'ятому році, військовослужбовцям, для них діють окремі правила. Якщо ви не впевнені, чи потрібно саме вам проходити медогляд, звертайтесь за консультацією. Ми допоможемо перевірити документи, строки та подати все правильно.